До доповіді Віктор Квітковський із доповіді «Кістяна пластина із зображенням конкістадора. Зображення посаду фортеці Білої Церкви».
Як кажуть, від раннього середньовіччя до середньовіччя пізнього. Ну, і мова буде йти про доволі рідкісний тип пізнього середньовіччя, який був знайдений на території посаду Юр'єва Білоцерківської фортеці в 2023 році. Архітектурно-археологічна археології проводили там охоронні превентивні археологічні дослідження. Ось позначено цифрою 13 на загальному плані археологічної і архітектурної пам'ятки національного значення. Ось позначено на другому серпня 1169 року. І ми бачимо, що сам розкоп був на території губернського подвір'я, губернського будинку. Ну, а пізніше, в 19 столітті, там була, назад, графами Браницькими був зведений архітектурний ансамбль, теж національного значення, але наша охорона і любов до спадщини призвели ось до такого стану. Зверху фото 19 століття, малюнок 20 століття, 21 століття, ну зараз там вже не сваї, а вже нам вдалося провести дослідження, і дослідження дали доволі цікавий, унікальний результат. Було виявлено два культурно-хронологічні періоди: давньоруський літописного Юр'єва і пізнього середньовіччя. Ну, різноманітні знахідки, як масові, так і скальні. Ну, основна маса знахідок, безумовно, це знахідки пізнього середньовіччя від рубежу 16-17 століття і до початку 19-го. Що цікаво, що 19 століття як такого нам було небагато, тому що в 1725 році, якщо я не помиляюсь, був побудований оцей дім дворянського зібрання, і, в принципі, таких, ну, знахідки є окремі, але їх небагато. 16, 17, 18 століття пізнього середньовіччя. І була знайдена велика колекція як остеологічних знахідок, так і виробів із кістки. Ну, мова буде йти про кістяну рогову, якщо бути точно, пластину із зображенням погруддя чоловіка, конкістадора, схоже зображення в західноєвропейському костюмі і шоломі моріон, як ми визначили. Ну і така ремарочка, що поряд буквально була знайдена торгівельна пломба пізньосередньовічна із надписом латиною. Сам предмет був знайдений в верхньому шарі заповнення об'єкта 75. Ну, я думаю, що не варто пов'язувати, бо в верхньому шарі сам об'єкт був між фундаментами вищезгаданої будівлі, ну і, на щастя, вдалося знайти вписаний предмет. Ось щодо шолому, так, ось такі шоломи Моріон, які побутували в Західній Європі наприкінці 16-го, ну і протягом 17 століття в цілому. На наш погляд, зображення якраз і відповідає цьому періоду рубежу 16-17 століття. Що ж до аналогій? Аналогії є подібних знахідок, але в цілому їх небагато. І тож теж вони відносяться, в принципі, до пізнього середньовіччя. Ось те, що справа, це фото так званих плакеток, які були опубліковані в посібнику «Археологія доби українського козацтва» під загальною редакцією Телегіна. Написано, що це кістяні гравійовані вироби, а зліва це вже дерев'яна плакетка з місця Берестейської битви з фотографії Свєшнікова поле Берестейської битви. Ну, не зрозуміло все ж таки, чи то дерев'яна, чи то кістяна пластина, плакетка. Ну, сама назва плакетка не дуже вдала даного виробу. Далі ми скажемо, чому. Але в цілому зображення різні, немає їх однаково. Ці зображення відомі і в аналогіях вони всі різні. Але це зображення людини тощо. І ось найправіший ну, Найправіша пластина була знайдена при впадінні річки Сула в Дніпро, це Черкаська область, села Веремеївка. Дякую Дмитру Дяченко, він, опрацьовуючи архів археології, підказав, що є промальовка даного виробу. Він подібний, але має ще отвір. Передні два отвори не мають, а ось тут є отвір, теж зображення людини, там щоденно чи то воїн, і датували його давньоруським часом. Ну, бачимо, що, скоріш за все, це 17 століття, ну, стосовно воїна, але тим не менше. І ще знахідка в місті Збараж. Вийшов сюжет у 2023 році, він доступний за посиланням. Там історія така, що старий будинок Збаража, там проводилася якась реконструкція, і краєзнавець знайшов ось таку кістяну пластину гравійовану із зображенням, як вони назвали, турецького вельможі. Ну, знову ж таки, не будемо сперечатися щодо вельможі, не вельможі, турецького чи не турецького, але сам виріб є. Я зв'язувався із людиною, яка займається охороною спадщини, яка фігурувала в даному сюжеті. З'ясувалося, що в сюжеті сказано, що пластина буде передана до музею, але, на жаль, до музейних фондів вона поки не потрапила. І, скоріш за все, знаходиться у зазначеного краєзнавця. Ну, але насправді річ унікальна, і бажано було все ж таки, щоб потрапила до фондів. І зі слів колег, ще одна подібна неопублікована пластина була знайдена в Києві в розкопах Андрія Левича на місці східного ринку, що відображено в висвітлі. Ось такі аналогії, тобто всього на даний момент нам відомо про 5 виробів подібних, причому один із них, можливо, дерев'яний, а можливо, і кістяний, треба їхати на музей на полі Берестейської битви, дивитися. Що ж до призначення? Ну, однозначно, що це декоративний виріб. Для чого? Ну, на нашу думку, це декоративна Накладка. У нас не дуже працює.
У мене гортається.
Можете, у вас гортається, а тут не гортається.
Окей.
Технічна пауза. Це я. Ну, зараз я думаю, що картинка з'явиться. Ми думаємо, що це декоративна накладка на порохівниці. Декоративна накладка на порохівниці західноєвропейського типу за Славутичем. Ну, насправді подібні пізньосередньовічні предмети у нас розроблені доволі погано на території України. Є одна стаття Славутича, яка в основному за полем Красильської виводить типологію натрусок і порохівниць. Слід відзначити, що на території України серед козацького війська подібні дископодібні порохівниці та натруски, вони не були розповсюджені. Інші типи були представлені, а ось на території Західної Європи, Німеччини, передусім відомі вони і в музеях, і серед приватних колекцій. Тут треба таки подивитися, бо там дійсно аналогії із аукціонів, які вдалося віднайти, ну, вони показують, що предмети, скоріш за все, саме ударного походження.
Я вибачаюсь.
Тут можна відразу полистати ось на ось цей слайд, 14. 14. Ось подібні дископодібні порохівниці. Часто вони мали, ну, це з дорогої роботи, мали отвір і, ну, в даному випадку ні, але іноді, як на третьому фото, отвір, і він закривався подібним зображенням. Можемо припустити, що Такі пластини, так як немає однакових, що вони майстром робилися, як то кажуть, з натури. Це, безумовно, припущення, але цілком вірогідно. В цілому прикрашати військову амуніцію для воїнів 16-17 століття, попередніх часів, ми знаємо, це була цілком звична. І тому в другій половині 16 століття відбувається така мода розповсюдження виробів із кістки як декоративних накладок на порохівниці. Ну, слід сказати, що, звісно, є не лише із зображенням людини, а є наступне. І кістяні накладки із іншим зображенням, з іншими орнаментами. Ну, а також, якось друге фото, це із музею Метрополітен, бронзові накладки. Різноманітні варіанти накладок. Також, цілком можливо, наступний слайд. Цілком можливо, що подібні накладки могли прикрашати і вогнепальні. Ну, зокрема, приклади рушниць, мушкетів, але на нашу думку, все ж таки більш вірогідно, за аналогіями передусім, все ж таки це пластини, які прикрашали порохівницю. Єдине, що ось Вереміївська пластина з отвором, то можна подумати, що якраз вона могла прикрашати рушницю, тому що отвір для кріплення до деталей металевих вогнепальних. Ну і щодо історичного контексту, слід сказати, що фортеця Білої Церкви неодноразово перебудовувалася, і в 1820-х роках вона стає значною твердиною і є такою опорою Речі Посполитої серед повсталого козацтва, скажімо. І там могли бути найманці західноєвропейських воїнів, що, в принципі, в Речі Посполитої практикувалося доволі широко. Ну і також ми маємо писемне підтвердження вже другої половини 17 століття, коли в 1664 році залогою Білоцерківської фортеці були в тому числі і німецькі рейтари. Тому, в принципі, можемо стверджувати, що дані пластини є предметами західноєвропейської військової амуніції, які чи то з господарями, чи то в якості військових трофеїв, чи то в якості торгівлі потрапляли на територію України, і окремі предмети випадали і дісталися нам археологам. Ну, наразі їх відомо мало, перші дослідження пізньосередньовічних пам'яток. Цілком можливо, це нові речі. Дякую за увагу.
Добре, дякуємо пану Віктору. З вашого дозволу, я невеличку ремарочку зроблю з приводу поля Берестейської битви. Не всі знахідки в тому музеї, деякі в Рівненському обласному краєзнавчому музеї, принаймні в експозиції, так що, можливо, вам цю знахідку доведеться шукати трішечки довше, ніж ви планували. А тепер переходимо до питань. Так, прошу.
Скажіть, чи є якась кореляція між кількістю подібних речей і Третьою війною? Ну, чи зростає їх в країні, ну, за рахунок, за рахунок того, що немала кількість козаків брали активну участь в якості найманців?
Ну, як версія це може бути, але насправді кількість знахідок дуже мала. І фактично ось ну, треба подивитися на цю берестейську знахідку, чи вона кістяна, чи дерев'яна, іншого кольору, все ж таки, якщо вона з дерева. А археологічно, якби, в шарі зафіксована берестейська і білоцерківська, тому, ну, це такий дуже гіпотетичний висновок. Якщо буде більше подібних речей, то, можливо, варто буде подумати і щодо того, що і самі козаки могли замовляти у західноєвропейських майстрів, але, знову ж таки, зображення, ну, не козацьке. Якщо вже буде прийняти, що це зображення з натури, то зображення мало бути якимось.